Так, всім привіт. Маю Опель Зафіру, в якій є ось такий сервопривод на лючку бензобака, але ніде немає кнопки. На цей привод повинно прийти плюс-мінус, для того, щоб він відкрився. І так само плюс-мінус змінити полярність для того, щоб він закрився. При цьому скрізь шукав, схем ніде ніяких толком, як схеми є, але толку від них, скажімо так, в тому містечку, де я зараз проживаю, ні радіомагазину, нічого. Тобто доступу до деталей нема. Можна взяти кнопку, вибачте, тут дуже паскудно все видно, на 6 виводів. Коли по центру подається, наприклад, там, беремо образно, там, плюс-мінус, да, замикаються контакти, то в одну сторону подає, то замикаються контакти в іншу сторону. Можна зробити яким чином? З'єднати контакти навхрест, подати напругу сюди, наприклад, той самий плюс-мінус, і при замиканні на виході буде йти. То, скажімо, плюс сюди, мінус сюди, а при замиканні в цей бік сюди плюс, сюди мінус. Таким чином ми можемо приєднати до цих контактів сам моторчик, сам сервопривід, і він буде спрацьовувати так, як потрібно.